До слова запрошується Богдан Бурачок, лейтенант, командир першої групи другої роти 11-го батальйону спецпризначення.
Слава Україні! Сьогодні ми прощаємося з справжнім воїном. Рідко буває так, щоб хороший солдат був хорошим, мужнім, жорстким воїном, а в мирному житті хороша, добра, чуйна людина. Таким був Паша. Завжди допоможе, завжди підтримає, завжди спокійний, врівноважений, ніколи не включить задню, завжди в перших рядах. Це велика втрата для нас, як для його побратимів, бо Піфа не замінить ніхто. Дякуємо всім, хто прийшов сьогодні провести Пашу в останню його дорогу. Дякуємо тобі, Піф, за те, що ти був, за все. Вічна тобі пам'ять.